Слава Україні! До вашої уваги наш другий дрон Сокіл U2. Він може летіти на відстань до 15 км і більше, піднімати 4 кг і більше. 4 кг – це вже перевірена вага з нормальною дальністю і часом польоту. Також собівартість даного дрона дорівнює вартості звичайного третього Мавіка. Цей дрон може нести вантаж, скидати його на місце, куди потрібно. Також він оснащений камерою, яка дуже добре бачить вночі. Це нам сказали хлопці, які тестують даний дрон. Також піднімає і скидає 4 кг ваги.
Слава Україні! Я хочу додати також, що цей дрон дуже просто керується. У нього апаратура керування Т-12 популярна, вставлений підсилювач, який дозволяє збільшувати дальність польоту дрона. У нього хороша система відео спостереження. Дальність цієї системи може сягати до 20-25 кілометрів при певних погодних умовах. У середніх погодних умовах вона порядку десь 15-20 кілометрів може давати дальність і хорошого зображення. Дрон має можливість стабілізувати висоту, зависати над певною точкою. Керується він не складніше, ніж звичайний Mavic 3. І в нього також є хороший акумулятор. Коли комплектувати дрон, можна його комплектувати системою скидання, можна вантажі мається на увазі, можна його також комплектувати кращою камерою. Але хочу сказати, що його собівартість і простота виготовлення дуже привабливі.
Дрон комплектується самою системою дрона, двома запасними акумуляторами, пультом радіокерування. Також до нього є два запасних акумулятора. Також йде набір для швидкого ремонту і ящик для транспортування. В комплект також входять окуляри, відеоокуляри або відеомонітор на вибір для отримання зображення з дрона та зарядний пристрій. Тому дякую вам, захисники, за вашу роботу. Представляємо вам такий дрон з дуже простим керуванням, з ціною 4-5 разів дешевшою, ніж в аналогів, і з дуже хорошою вантажопідйомністю. Тому дякую вам, слава Україні!
Героям слава!